Хлопчики та дівчатка, мені дуже приємно вітати вас у нашому залі, вітати тих, хто до нас постійно ходить, я бачу знайомі лиця, і ті, хто завітав до нашої бібліотеки вперше. Ось дочекалися ми сонечка, дочекалися весни. І щороку, коли настає весна, вона нам приносить дуже багато цікавих свят. І під час весняних канікул по всій Україні проходить тиждень дитячого читання. Це дуже давнє свято. Ця традиція сягає своїм корінням аж 70 років тому назад. І цей тиждень, сьогоднішній наш тиждень, який ми сьогодні з вами починаємо дитячого читання, у нас підходить під гасло «Хай бринить дитячий сміх на щорічнім святі книг». А сьогодні ми з вами поринемо в дещо незвичайне свято. Такого ми ще вам не пропонували. Будемо грати з вами у бібліоквест у світі Букляндії.
Наша чарівна королева книг.
Доброго дня, дітки!
Та всім відомий персонаж Незнайка.
Я є королевою книг. Зараз ви знаходитесь в моєму королівстві, яке називається бібліотека.
Привіт, а я Незнайка. Взагалі-то я неслухняний, але сьогодні я буду чемним і добрим.
Так ось, перша команда. Королева книг, будь ласка, візьміть нашу команду. А Незнайка візьме другу команду.
Дня. Вітаю вас на бульварі Краснослов'я. Ваше завдання — розказати вірша, загадку, прислів'я або пісню. Може, хтось знає про книжку? Десь хто ще хоче?
Зорової вітчизні зійде над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи за горою, сонечко сідає, від Дніпра веселечко воду зачає. Книга вчить, як в світі жить.
Молодець.
У мене віршик.
Давай.
Про весну.
Голосно. Молодець, давай. Голосно, давай, голосно.
Встала й весна, чорну землю сонце розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрані весною вранці зустрічають.
А може, хтось пісню знає? Любу пісню, ви ж багато пісень знаєте. Давайте.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати. Щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться. Щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добріше стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігріть. Пам'ятайте, люди, рослі невеликі, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже один одного любити. Подаруй свою усмішку, і добріше стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всі зігріть. Пам'ятайте, люди, сонце світить ясно, і навколо світ такий хороший і прекрасний. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добріше стане світ.
Які ви молодці.
Подаруй свою усмішку,
Ну, похлопаем себе.
Яке ваше наступне завдання? Яке там?
Вітаю вас, дітки, на станції «Проспект читальників та розумників». Тут на вас чекають запитання, загадки, на які ви маєте дати відповідь. А ми побачимо, які ви навчені та розумні. Перше запитання. Цей будинок ніхто не будував. Жити в ньому мало право лише п'ять братів. Але в скрутну хвилину вмістилося майже все лісове царство. Рукавичка, правильно. Назвіть цю казку. Косив у лузі косар. Стомився і сів під кущем відпочити. Розв'язав торбинку і взявся їсти. Виходить з лісу голодний вовк. Підійшов. Так, правильно. Так, не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита. Не людина, а розповідає.
Книжка. Книжка.
Так.
Вітаю вас на станції «Площа казкової показухи». Уявіть, що ви попали до справжнього театру. Але театр у нас трошки незвичайний. А там, де треба без слів, а тільки за допомогою жестів і міміки показати своїм товаришам, яку казку ви прочитали, яку ви казку знаєте. Хто бажає?
О, давай, давай, давай.
Їй скажуть казочку яку, вона зараз повинна відтворити жестами, а ми з вами повинні вгадати, що саме нам покажуть.
Уважно.
Красна шапочка. Бабуся. Красна шапка. Колобок. Колобок.
Колобок. Так, далі.
Можна я? А потім я. А потім я.
Повтори ще раз. Повтори.
Правильно.
Дивись, дивись, що?
Ёжик.
Спляща красуня.
Де ж вона спить?
Курочка.
Цибульку ріже хто? Хто ріже цибульку і плаче?
Чиполлино.
Правильно.
Красная Шапочка.
Правильно.
Тихо, тихо. Ножик. Буратино.
А теперь
Том и Джерри.
Медведи. Кукушка. Не-не-не-не-не.
А, Чебурашка.
Еще показывайте, что. Чебурашка.
Правильно.
Что?
Я стреляю на гармошке.
Бажаю вам успіху. Далі.
Дякуємо, діти, не забувайте дякувати.
Вирушимо з вами на наступну станцію. Вулиця складених слів. Подорожуємо.
Добрий день! Вітаємо вас на вулиці складених слів. Ваше завдання, діти, перед вами розрізані ось тут вислови про книжечку. І вам треба їх скласти так правильно, щоб вони правильно звучали.
Вітаю вас на узвозі творчості, де на вас чекає дещо незвичне завдання. Значить, ми трошки далі відійшли. А от, ось, добре, буде так. Ось у нас такий імпровізований мольберт.
Так.
На ньому ви повинні будете всі разом намалювати вашого улюбленого героя. Але ви по одному підходите, берете сподобавшийся вам колір олівчика і малюєте якусь одну частинку, ну, тіла, наприклад. Хтось намалював, наприклад, голову, от перший учасник. Другий учасник бере, підходить і домальовує те, що він хоче. А в кінці ми намагатимемося.
Вушко, да?
Да, очки, там, хвостики, вушка, ручки, ніжки, тулуб, все, що ви хочете. Тільки це.
Ви дружні?
Нам сподобалося. А вам?
Дякую вам також за
І вам дякую, і організаторам дякую. Так, ну і окрема подяка учням 5 класу цієї ж школи. Запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити.
Книжный мир ребятам открывает двери. На страницах ярких птицы, рыбы, звери приглашают в сказку Эли и Тотошка. Не теряй же время, почитай немножко. Отправляйся смело в мир стихов и сказок, повестей, романов, басен и рассказов. С книгой интересней жить на белом свете. Очень любят книги взрослые и дети. Читай, мой друг, и узнавай про горизонты, радугу другою, про наш с тобой любимый край, где солнце яркое над головою. Читай, мой друг, и узнавай о спорте, о науке, о планете. Скорее книгу открывай, и ты узнаешь обо всем на свете. Читай, мой друг, и узнавай.